Це будинок на бульварі Дружби народів один. Тут двадцятого лютого орієнтовно о вісімнадцятій годині сорокавосьмирічний лучанин випав із вікна сходової клітки на дах першого під'їзду. На місці працювали медики швидкої і рятувальники. Керівник загону Андрій Павлович говорить, чоловік скотився зі сходів, потім вилетів у вікно.
Треба було там же ж висота якусь і стати, і до нього підлізти, і, і зручніше його передавати, тож не, не будеш його перевертати. От е, розложили дану платформу і так його дістали.
Рятувальник каже, травмований був при тямі.
Йому наложили комірець, положили на рятувальні ноші, прив'язали і тоді спустили на низ, передали медикам.
Травмованого відвезли до реанімації міської клінічної лікарні. Лікар-анестезіолог Ростислав Сенів говорить, чоловік у важкому стані.
Він зараз на даний момент свідомості, але обставин травми не пам'ятає. В нього є політравма, можна сказати так, тому що є забій головного мозку, З Ч М Т і перелом кісток тазу. От. В загальному ще садна. Ліжковий режим потрібно буде, він буде лежати, кості повинні зростися.
Біля палати інтенсивної терапії родичі чоловіка. Поспілкуватися з Суспільним на камеру не захотіли. Кажуть, як усе було, не знають. Не на камеру розповіли, що сорокавосьмирічний лучанин не живе в цьому під'їзді. Чоловік випав через вікно третього поверху. Вікна на цьому поверсі не захищені металевою решіткою. Будинок на Дружби народів один на утриманні житлово-комунального підприємства номер два. Директор Микола Романюк ситуацію коментує так.
Трошки треба бути обачнішими в тому місці. По проекту там загорожі як таких немає. На кожному під'їзді, цьому під'їзді сходової клітинки такого немає. Ми продивляємося цей варіант. Но, на жаль, навіть звернень мешканців не було.
Це сусідній під'їзд багатоповерхівки, де випав чоловік. Тут на сходовій клітці біля вікон є металеві решітки. Лідія Корень розповідає, живе в будинку тридцять чотири роки. З її слів, захист раніше був біля усіх вікон.
Їх на металолом, видно, познімали.
Жінка каже, ліфт в будинку не працює, мешканці ходять пішки.
Ідеш і весь час думаєш, не дай Боже, дітки чи бігають, чи що, це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, що там нема нічого. Звісно, страшно. Ліфт не робить, без ліфта. Ми вже півроку ходимо.
Зі слів мешканця будинку Володимира, за тим, щоб встановити захист біля вікон, до комунальників не зверталися.
Може, зараз після цього щось будуть робити.
Рятувальник Андрій Павлович каже, захисні обмежувачі в таких будинках мають бути встановлені.
Мають бути якісь обмежувані пристрої для того, щоб люди, то що навіть будь-яка людина може спотикнутися на цій сходовій клітці і розбити вікно, і впасти так само.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.